ByBit VIP, що це таке і як його отримати? І це тема нашого сьогоднішнього відеоролику. Тому прямо зараз не будемо тягнути кота за всі подробиці, логінимося в свій особистий кабінет, клікнувши за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, так, і потрапляємо на головну сторінку. Тепер одразу по привілегіям пробіжимось, наводимо курсор миші на людинку ось справа зверху, так, і клікаємо «Мої ставки комісії». Вам буде писатись абсолютно ідентичний напис. Мій рівень комісії – звичайний користувач. Клікаємо на кнопочку «Переглянути всі ставки комісії» і дивимось, тут у нас є аж п'ять рівень ByBit VIP, так, навіть шість, VIP один, VIP два, VIP три, VIP чотири, VIP п'ять і найвищий рівень VIP. І далі по Pro. От, рівень Pro – це взагалі high level, ну я не знаю, це дуже великим китом потрібно бути, щоб отримати рівень Pro. Тепер, як отримати, ну, наприклад, статус VIP один? Дивимось. Мій рівень звичайний користувач, так? Статус VIP один. Як отримати? Переходимо на іншу вкладочку, дивимось, ByBit VIP – це ваш провідник до успіху. Для того, щоб отримати статус VIP один, потрібно внести п'ятдесят тисяч доларів депозиту. Таким чином, ми отримуємо пробний статус VIP один. Він буде ідентичний загальному статусу, проте потрібно внести п'ятдесят тисяч. Щоб отримати вже постійний статус, як мінімум на тридцять днів, то баланс, ваш актуальний або середній баланс за останні тридцять днів має бути плюс-мінус сто тисяч доларів. сто тисяч доларів або вище. Також торговий обсяг на споті більше мільйона доларів. Обсяг торговлі на ф'ючерсах за останні тридцять днів, це все за останні тридцять днів, більше десяти мільйонів доларів, так? І обсяг торгівлі ю ес ді ті опціонами за останні тридцять днів більше п'яти мільйонів доларів. Тут потрібно виконати принаймні дві умови. Тобто, перша умова, яку ви обов'язково маєте виконати, це баланс ю ес ді ті, і далі обираєте по обсягу торгівлі. Наприклад, ви торгуєте виключно ф'ючерсами, значить, вам потрібно зробити десять мільйонів торгового обсягу на деривативах за останні тридцять днів. Якщо торгуєте на споті, то мінімум мільйон доларів на споті торгового обсягу маєте зробити. Як торговий обсяг робиться? Будь то ф'ючерси, спот, опціони і так далі. Неважливо. Купили на сто доларів, наприклад, на споті монетку, далі продали її на сто доларів. Торговий обсяг складає ваш двісті доларів. Тобто сто доларів купівля та сто доларів продаж. Торговий обсяг двісті доларів. Таким чином на споті потрібно набити мільйон доларів. На ф'ючерсах це зробити набагато простіше, так як є ще кредитні плечі. Якщо, наприклад, заходите в позицію на сто доларів, використовуючи десяте плече, таким чином ваш торговий обсяг вже тисяча доларів. Далі закриваєте цю позицію, і торговий обсяг складає дві тисячі доларів. Таким чином робиться обсяг торгівлі на деривативах. Про ю ес ді сі опціони І структуровані продукти, абсолютно ідентична схема. Також, горнувши трошки нижче, ми можемо побачити, що ми можемо просто перенести статус VIP на криптовалютну біржу ByBit, якщо він у вас є на будь-якій іншій біржі по типу Binance, O K X, Bitget, KuCoin, Huobi, Crypto точка com, BitMEX, Phemex і так далі, тому подібне. Серед оцих бірж, якщо у вас є хоч на одній VIP статус, ви можете його перенести на ByBit. VIP статус буде підвищений на два рівні. Вписуєте ваш номер телефону, так, вводите контактні дані для того, щоб в подальшому з вами зв'язався менеджер, і завантажуєте файл. До речі, друзі, я нагадую про бонус, який ви отримаєте за реєстрацію за моїм посиланням. Доступ до закритого торгового ком'юніті, щоб отримати, потрібно вам просто зареєструватись за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Все, більш нічого не потрібно робити. Я про ці бонуси казав на початку цього відеоролику, зараз просто дублюю, якщо хтось, наприклад, забув, промотав і так далі. Це все я роблю задля вас, щоб дати вам можливість заробити. А тепер ми перейдемо до торгових комісій, до торгових комісій на споті, на ф'ючерсах, на опціонах і так далі. Якщо, наприклад, от у мене статус звичайний користувач, у вас, скоріш за все, буде такий самий статус. Торгова комісія на споті, торгова комісія тейкера, тобто коли я купую якусь криптовалюту, я плачу нуль крапка вісімнадцять відсотків від угоди. Тобто зі ста доларів я плачу вісімнадцять центів комісії. З кожних ста доларів я плачу вісімнадцять центів комісії. Якщо купую криптовалюту. Далі, якщо я продаю криптовалюту, то я плачу нуль крапка один відсоток комісії. десять центів з кожних ста доларів я плачу, або один долар з кожної тисячі я плачу. По деривативам. По деривативам комісії трошечки менше, так як торговий обсяг тут зробити набагато проще, враховуючи кредитні плечі. Комісія тейкера буде складати нуль крапка один відсоток, комісія мейкера нуль крапка нуль тридцять шість відсотків. Щодо статусу VIP. Зараз можете поставити це відео на паузу. Я не буду про кожен статус окремо розмовляти, щоб не затягувати це відео на дуже великий час. Ставите на паузу і переглядайте. Я пояснив вам по спотові, по деривативам, по опціонам, також по тейкеру, по мейкеру самі можете побачити. Ставите на паузу і дивитесь по кожному статусу, що вам потрібно зробити для того, щоб отримати такий рівень комісії. Також, окрім того, що ви отримаєте менші ставки на комісію, додатково ви маєте ексклюзивні переваги по типу кешбек, якщо ви мо-, будете володіти карткою ByBit. Картка ByBit — це абсолютно така сама дебетова картка, як Монобанк, Приватбанк, там, Ощадбанк і так далі, тому подібне. Кешбек у десяти від-, до десяти відсотків. У вас буде так, експрес-доставка фізичної картки, абсолютно безкоштовно. Далі знижки на підписку Telegram Premium та Twitter Premium. Супер.
Ще що в нас є? Ну, позабіржова торгівля, нульові комісії за транзакції, також миттєвий розрахунок, великі угоди до десяти мільйонів доларів за конкретними цінами. Тобто нажму тут, наприклад, кнопочку докладніше, мене перекине на окрему вкладку, де про всі ці привілегії, от ByBit карти, я зможу ознайомитись. Також, що нам тут ще доступно? Лише для віп-користувачів розіграш з торговим опціоном. Тобто це буде, я так розумію, якась рулеточка, так, які я можу крутити. Що в нас тут є по бонусам? Бонус три тисячі доларів, бонус дві тисячі, тисяча, п'ятсот, сто та п'ятдесят. Тобто, ну, бонусні кошти на опціони ви зможете отримати. В принципі, круто, насправді круто. Також от винагорода за першу угоду п'ятдесят ю ес ді ті, бонус на контракти ю ес ді сі. Тож, друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що таке ByBit VIP і, в принципі, до нього можна стрімитись, як то кажуть. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Всім удачки і до нових зустрічей!